Справу з виробництва ми розпочали уже у 16-му році. А до 14-го жили у Донецьку і займались бізнесом. У нас було дві бази, ми торгували ковбасами, сирами, чужими. Ну, у 14-му сталося так, що вимушені були виїхати. Думали, що там на тиждень, на два, і так залишились. Але ж ми виїжджали у 14-му в свою хату у Костянтинівському районі, у село, село Іванопілля. І коли вже ми там залишились, то село набрали ми тоді собі і качок, і гусей, і свиней, і перших 6 кіз купили. І на тому не зупинялись. А на 22-й рік у нас вже було більше 100 дойних кіз. Ми в 17-му році збудували сироварню. Завдяки грантовій програмі виготовляли дуже багато різноманітної продукції. Кефіри, йогурти, ряженки. У нас біля 100 найменувань було різних і сирів. І також ми виробляли ковбаси сиров'ялені, балики, домашню ковбасу, печінкову, кров'яну, напівфабрикати. І це все виробництво, це ж для нас було нове. Бо ми займались просто купі-продай, як кажуть, а то ми стали виробниками і селянами. До того ніхто ж із нас не займався сільським господарством, не тримали ми ні кіз, ні свиней, ні курей. А тоді набрали у нас чого тільки не було, тільки крокодилів. Я тоді ще казала чоловіку, кажу, ми вже все взяли, у нас тільки нема крокодила. Плани були, звісно, грандіозні, але ж війна, вона зруйнувала в другий раз для нас усе. Як тільки зранку почули, і чоловік сказав, збирай речі, забирай дітей і відправляйся. Бо за нашу проукраїнську позицію, якщо б ці орки дійшли до нас, то б ми перші б на стовбах десь висіли. Зараз так розкидані по всій Україні. Чоловік з козами у Луцьку, я з сиром і з нашими смаколиками у Дніпрі. Син ще вдома залишається, невістка з онучкою на Західній Україні. З козами то більш проблем було, бо їх треба було спеціальним транспортом. То чоловік майже 3 місяці шукав куди, потім поки знайшли, не могли знайти ще машину, на якій можна було їх перевезти. Такий двохетажний, як він каже, автобус був для кіз, ну, скотовоз, який там на 2 поверхи, то вивезли.
Мань, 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 мань.
Трошки вони не могли зразу адаптуватися до інших їх кормів, там травичка трошки не то, ну нічого. Там дві-три неділі вони трошки якби похворіли, а потім все стало на круги своє, все було норм. А сир вивозили на своїй вже машині за декілька разів. У нас бусик є, то бусиком вивозили.
Це качота витримана у червоному сухому вині. А ще є отакий сирочок, качота в виноградному листі. Виноградне листя бланшироване у червоному вині і обгортається головка гарячими листочками, і також на визрівання закладається. Ми займалися улюбленим ділом. Тобто, можна сказати, то не така важка була, то була важка праця, але ж то була улюблена праця. І якось воно те все компенсувало. Думали трошки розширяти свій бізнес, хотіли строїти новий цех ковбасний, бо ми вже там трошки не вміщалися. І по сироварні теж були грандіозні плани. Ну, зараз не знаю, що ми тепер будемо робити. Зараз є плани і у Дніпрі відкрити сироварню. Чоловік збирається там у Луцьку сир варити і делікатеси починати робити.
Цей сир привезений з Донеччини, він ще на витримки, він з липня місяця. В принципі, його можна вже вживати, але харчові характеристики з'являються пізніше. Там в мене є сири рік, півтора і до 2 років.
Хочеться додому, хочеться вже перемоги. Як буде перемога, все владнається, бо ми ж ніколи не здаємось.